Доброго дня, компанія «МОТТОР Україна». Сьогодні по вашим запитам знімаємо вам модель Kentavr 244 SXU. Ця моделька отримала вже незалежну гідравлічну систему задню, тобто два виносних гідроциліндри, і має модифікацію з однодисковим зчепленням і широкою резиною. Сам трактор, як і був, постачається з КМовським нормальним 385-м двигуном, має вже нову масу, яку не треба переробляти. Передній міст у нас редукторного типу з гідропідсилювачем керма від окремого насоса, 24-й міст, 24-й редуктор стоїть. Також має 44 кг довантаження на передньому мості, переднє кріплення для номерного знаку, повністю лінзована ледовська оптика. <clears throat> Як я і сказав, широка резина 7,5-16 і 11,2 на 24 задня. В новому капоті вони приходять. Зараз по наявності є 4 штуки в синьому кольорі, взагалі бувають ще зелені та чорні. Вся обв'язка стандартна КМовська, генератор 2 насоса, стартер. З іншої сторони розташовані фільтра. Підножка, щоб залізти тільки з однієї сторони, кріплення є з іншої сторони, але з заводу вони не комплектуються. Коліса бокова під праву руку, 4 передачі вперед, одна назад, механічна коробка. Плюс маємо повишені поніжені теж окремим важелем. Блокування диференціалу, під'єднання переднього мосту, кермування гідровиходами, гідравліка. З тієї сторони у нас іде ВОМ. Ось, вімкнення ВОМу. Дві швидкості ВОМу, 540 і 1080 обертів. О, ні, вибачаюсь, 540 і 760 обертів. На нових моделях з виносними циліндрами зробили розподілювач на 4 гідровиходи замість двох. Плюс вони керуються паралельно з гідравлікою. Ось бачимо три рычага, це все йде сюди. Ось цей рычажок, забув сказати, вімкнення самого ВОМу, а це виставляється швидкість. Не плутайте, тому що багато хто потім дзвонить, каже, у мене не працює ВОМ, я його вмикаю, а по факту швидкість стоїть в нейтральному положенні. Значить, задній чулок тут більш потужний, ніж передній міст, тут 40-й стоїть задній. На валу можна виставити колію, але стандартна колія 1,20 м для цього трактора. Всі тавотниці шприцовані йдуть вже. Всі рідинні масла ми заправляємо. Маємо два виносних гідроциліндра, бачимо. Кожен підіймає по 600 кг, тобто сумарний підйом циліндрів 1200 кг. По факту трактор підійме десь 600-650, тому що вага трактора теж враховується. Дивіться, трьохточка йде з Т-образним наварюванням, ось воно. Сама трьохточка клішня йде гачкової форми. 20-те яблуко вбудоване з усіх боків, тобто обертається легко і не випадає. Сварки майже немає, тільки Т-образне наварювання, сваркою пройдене так, все воно в принципі цільне.
Нижній причіпний механізм. Є розкос, щоб не болтихалося. Також є тримач для верхнього, скажімо так, клішні. Так, ледовські поворотники, ледовські стопорі, все повністю вже ледовського діодного типу. Всі переходять на біле таке освітлення, є кріплення також номерних задніх знаків. В комплекті також іде зіп. Значить, сидіння зі спинкою, спинка металева, всередині поролон обшитий, обтянутий тканиною, це кожзам, і пружинного типу з підлокотниками саме сидіння. Крила мають дуже жорстку форму, тому що повністю задня частина трактора йде зашита, і вона тримається і стягує крила повноцінно. До речі, якщо ви хочете перемістити ось цю систему, вона йде на болтах. Тобто можна відкрутити і все це змістити, допустимо, на іншу сторону, але з заводу випускається саме під праву сторону. Якщо ви захочете в майбутньому поставити на такий трактор кабіну, то доведеться повністю переробляти оцю систему. Це теж враховуйте, якщо у вас в планах є на майбутнє. Так, значить, приборна панель електронного типу, повноцінна. Два ключі в комплекті, це відсікач палива. Тут у нас запобіжники стоять, поворотники, аварійна сигналізація, все працює. Цей трактор реєструється, ставиться на облік. 2 роки офіційної гарантії йде від виробника. Тут, повторюсь, ще стоїть широка резина, високий кліренс 31 см, 40-й задній міст і передній міст 24-й, редукторний з гідропідсилювачем, КМовський мотор, 4+1 коробка, механіка без реверса. Виносні два гідроциліндра, 4 гідровихода, вал відбору 6-шліцевий, має дві швидкості. Замовити такий тракторець можна за номером, який бачите на екрані. Ціна на сьогоднішній день складає 6550 доларів. Підписникам завжди робили і будемо робити знижечки, бонуси, тому якщо підписані на канал, не соромтесь це казати, будемо вас очікувати. Пишіть в коментарях, як вам цей тракторець. З вами була компанія «МОТТОР Україна». Пока-пока.